Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар. Сьогодні до вашої уваги хочу представити, так як я і анонсував, це Renault Kangoo Z E. Перша автівочка вже приїхала. Автомобіль одинадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року, майже двадцятий рік, на батареї тридцять три кіловати із пробігом чотири тисячі вісімсот кілометрів. Автівочка повністю в рідній фарбі, я її вже перевіряв, але ще раз вам наочно покажу, як це все виглядає. І трошки розкажу про неї. Отже, погнали. сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто сім, сто дев'ять, крила є пластмасові, сто чотири, сто чотири, дев'яносто чотири, сто один, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто три. Мікрометр модний, показує всі види шпаклівки. сто дев'ять. Стоп. Я щось не так поставив. сто. сто. Ні, абсолютно. Абсолютно нічого немає. Так, погнали далі. дев'яносто, вісімдесят шість, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять. Можу перевіряти вам хоч кожних п'ять сантиметрів. Це абсолютно нічого не змінить. вісімдесят, сто п'ять, дев'яносто один, вісімдесят, дев'яносто чотири, сто три, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто десять і дев'яносто сім. Отже, друзі, автівка повністю в рідній фарбі по комплектації. Дзеркала у нас складаються, датчик доща та світла, передні туманочки. Гляньте, як виглядає ідеально бампер. Супорта у нас нові, резина у нас нова. Чисто дев'ятнадцятий рік. Також у нас тут є ще сигналізація з датчиком проникнення. Ззаду задній парктронік, камера заднього виду. Покажу, як виглядає будка. Ось так виглядає. Все чистенько, все охайно. Це ще один коврик, ще в дорозі одна автівочка їде. Кабель для швидкісної зарядки і новий кабель для домашньої мережі. Оригінальний, оригінальний. Задній ряд сидінь у нас складається допереду. Ось так і виходить. Великий просторий багажник, абсолютно всі сидіння складаються допереду.
Так, так виглядає карта з цієї сторони, так виглядає панель. Маємо дві фронтальні подушки, як водія, так і пасажира. Також маємо бокові подушки безпеки, які тут вмонтовані у сидіннях. Зараз ми до середини трошки поговоримо. Під сподом все в оригіналі. Також ви можете це побачити на, на фото на авторі. Так, ще раз пробіжимося по комплектації. Маємо електрозеркала, маємо складання дзеркал, електропідйомники, підігрів дзеркал, е, датчик доща та світла, підрульове перемикання, е, керування мультимедійним екраном, чотири подушки безпеки, сигналізація з датчиками проникнення, кондиціонер, навігація на платформі TomTom. Також маємо такі девайси, як асистенти, як MirrorLink, CarPlay. І в даній автівці хочу наголосити ще раз пробігу чотири тисячі. Зараз вам покажу. Будь ласка, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят три кілометри. Реально новий автомобіль. Е, також карта в нас навігаційна. Я просто зараз більшу. Ось, карта є повністю всієї України. Будь ласка, можете побачити. Ключів запалювання даній автівці три. Сертифіката. На сертифікат документи ми вже подали. Отже, друзі, ще раз наголошую, Renault Kangoo в Максі-базі, на дві сторони двері, оригінальний пасажир. одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, батарея тридцять три кіловати на тепловому насосі. На тепловому насосі, друзі. Дуже в гарній комплектації. За станом нового автомобіля ви можете придбати в нас в місті Дубно. Всіх, кого цікавить, номер телефона залишу в описі. Всім дякую, всім гарного дня і мирного неба.